На цьому відео потрібно показати, що у нас є ще одна новинка, це зарядна станція, мультифункціональна зарядна станція або Charge Dock 3 в одному, яка заряджає і смарт-годинники, і наушники, і мобільні телефони. В ось такій коробочці постачається, виглядає так, як на малюнку. Зарядна станція для телефонів, айфонів та Android, для смарт-годинників і для наушників 3 в одному з Type-C зарядкою кабелем однометровим. По вольтажу все чудово підходить, не псує батареї, тобто для наушників спеціально 5 вольт 1 ампера, бачите, написали Out for AirPods, тобто 3 Вт. 15 Вт для безпечної зарядки, щоб не пошкодити батарею iPhone чи Android швидкої зарядки. Також кабель однометровий іде в комплекті, підключається він до станції. Давайте тепер відкладемо коробку в сторону і покажемо саму станцію. Оця штучка буде ось так лежати в коробці, ви її просто берете, це для смарт-годинника, і сюди вставляєте. Вставили сюди. В нас відразу є ось така наклеєчка, де пише, що для смарт-годинників зарядка не входить в комплект. Тобто лише така штучка, а вже окремо зарядку ви берете і сюди підставляєте. Це дуже зручно, тому що не у кожного годинник оригінальний. Якщо, наприклад, у вас оригінальний, то вже копія не буде заряджатися, а якщо копія, то оригінальний не буде заряджатися. Тому тут ви ставите свою зарядку. Зараз покажу, як це працює. Сюди підключаємо наушники. Тут Type-C порт для зарядки новіших AirPods наушників. Просто ось так підключили, вставили. Далі потрібно телефон, поставили телефон на бездротову зарядку, або якщо потрібно, тут для телефону є Type-C зарядка для 15-16 iPhone. Якщо у вас Lightning, то у вас бездротова, кладете просто сюди, заряджаєте. Якщо у вас Type-C, втикаєте на Type-C, ось так ставите. Якщо, наприклад, ця штучка крутиться, у вас Android, мікро USB потрібно зарядити, ось тут берете собі і вставляєте, заряджаєте. Можете тут, можете тут, можете тут. Тобто, бачите, воно навіть і крутиться. Можна ось так покрутити, поставити. Для смарт-годинника показуємо, беремо зарядку окремо. Якщо у вас смарт-годинник Apple Watch оригінал або копія, неважливо, зарядка у всіх майже одинакова, ось така таблетка, тому її беремо, розпаковуємо і підключаємо. Ззаді у нас output, вихід є спеціальний USB-порт для зарядки смарт-годинників, ось сюди підключаємо кабель. І ставимо нашу зарядочку ось сюди. Тут спеціальне місце для провідка, щоб його видно не було, щоб він не торчав. Ось так це все легко монтується, встановлюється. Кабель ось так робимо, вставляємо його назад, ось так. І в нас зарядочка на смарт-годинник є. Спеціальний виріз, зверніть увагу, тут у нас, давайте я вам покажу більш детальніше. Спеціальний виріз, бачите, під кнопочку круглу на смарт-годинник у нас є, щоб можна було ось так поставити, і годинник заряджався. І далі Можемо ставити на зарядку одночасно 3 в одному і мобільний телефон, і прицепити наушники. Все це на ніч собі поставити, нехай заряджається, зранку встаємо і все готово. Ось така компактна зарядочка є в комплекті з кабельком. Кабельок підключається до розетки у нас до блочка. Всі вольтажі безпечні для ваших акумуляторів, наушників, вольтаж для телефону і для смарт-годинника. І собі ось так беремо гарненько і заряджаємо. Можемо зарядити смарт-годинник зі спеціальним вирізом під кнопочку. Можемо зарядити наушники з Type-C зарядкою, можемо зарядити телефон бездротовою зарядкою, можемо зарядити телефон 15, 16, 17 iPhone через Type-C порт. І тут у нас ще також передбачено мікро. Два Type-C і мікро. Ось такий комплект зарядки є у нас в наявності.